На годиннику тринадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Масованим вогнем вночі окупанти накрили Чорнобаївку на Херсонщині. Загинула тридцятисемирічна місцева жителька. Її тіло знайшли у зруйнованому будинку. По селу зафіксували щонайменше двадцять п'ять прильотів з артилерії, пошкоджені більше двох десятків будинків, медичний та освітні заклади, а також сільськогосподарський об'єкт. Гроші на виплату пенсій та зарплат. Україна отримала додаткові один і три мільярди доларів від Світового банку. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Допомога складається із позики Світового банку у понад мільярд доларів, а також із грантів від Норвегії, Сполучених Штатів Америки та Швейцарії. Кошти підуть на часткову компенсацію видатків державного бюджету України, які не пов'язані зі сферою безпеки та оборони. Йдеться, зокрема, про пенсії та виплати працівникам Де Ес Ен Ес. Реактивна артилерія п'ятдесят третьої бригади імені князя Володимира Мономаха цілодобово працює на одному із найгарячіших напрямків. Воїни тримають позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу і наносять вогневе ураження по скупченню техніки та живої сили противника. Військові розповідають, що ситуація у зоні їхньої відповідальності складна. Росіяни намагаються йти колоною та великою кількістю піхоти, але наші захисники відбивають ворожі атаки усіма наявними засобами.
Зараз ситуація трошки складна, бо ворог веде безперервні наступальні дії, але засобами, які є, ми стараємося ті всі їхні штурми і відбивати. Відпрацювали ціль, перекат, відпрацювали ціль, перекат, відпрацювали ціль, перекат і так цілий день.
Коли я йшов до армії, я зразу собі поставив питання. Взагалі, типу, от навіщо я буду туди йти? Ну, що я захищаю? І я подумав, я захищаю, наприклад, не тільки свою країну, я просто подумав на майбутнє покоління, щоб наші діти не воювали. І, звісно, щоб наша держава процвітала.
Російські військові атакують на семи напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Найбільше ворожих штурмів на Авдіївському напрямку. Там наші захисники відбили понад тридцять ворожих атак. Сили оборони продовжують стримувати ворога у районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Куп'янському напрямку противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ біля Синьківки та Стельмахівки.
У зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби росіяни вчинили тут двадцять три безуспішні штурмові дії, отримали гідну відсіч та відступили.
Спершу богослужіння, а потім святковий стіл. Військові чотирнадцятої окремої механізованої бригади, які дислокуються на сході, відзначили Різдво. На столі були кутя та традиційні українські страви. Захисників відвідав військовий капелан. Разом вони провели службу, а потім зібрались на різдвяний обід.
Традиції, вони зближують і зміцнюють наш дух. Тому що, скажімо, ці традиції різдвяні, вони більше тисячі років мають. І це наші діди-прадіди так робили, і козаки неодноразово, січові стрільці. А тепер приходиться і нам, українським воїнам, у таких умовах святкувати Різдво.
Щодо традицій, то були традиції, помню, пам'ятаю, в дитинстві. Збиралися сім'єю, мама, тато, на святкову вечерю, баба. Ну і нас під стіл заганяли, щоб ми там відзвучували звуки домашніх тварин, щоб велося сільське господарство. І так, що мені запам'яталося з дитинства.
Це є завжди нагадування того, що знаходишся в колі родини. Плюс до всього це є звичай, який ми вже багато років святкуємо. І, звичайно ж, відпочинок, відпочинок від тієї буденності, яка зараз у нас є.
Різдво із побратимами. Напередодні свята Петро та Марина Порошенки приїхали до десятої гірсько-штурмової бригади «ЕДЕЛЬВЕЙС». Вони привітали українців із Різдвом та нагадали, що війна нікуди не поділася, у неї немає перерв та вихідних. Військові розповідають, що свята на фронті особливі. Попри ворожі обстріли, захисники намагаються створити атмосферу Різдва та Нового року. Вони, воїни, розповідають, що їм важливо відчувати перспективу майбутнього, за яке вони борються.
Звичайно, що хочеться, щоб всі вдома святкували Різдво, Новий рік з родинами, з дітьми, будували своє майбутнє, вірили в цю країну.
Здоров'я, щастя і миру в Україні, щоб вигнати тих мусорів, не буду я виражатися грубо.
Будемо всі разом відмічати свята, і Різдво, і Новий рік. Ну, саме основне – триматись, єднатись, і все буде добре, все буде Україна.
Та ну, щоб війна закінчилась нашою перемогою, звісно. А там уже як далі буде, то ми самі розберемося. Головне – перемога.
Минулого року вашій бригаді передавала ялинку, яку зробила власноруч. А цього року я зробила такого ангела-охоронця. <laughs> Да. Нехай він оберігає вас і вашому обличчі всіх наших воїнів-захисників. Коли я робила, я вкладала сюди свою душу і молилася за те, щоб він оберігав наших хлопців, наших захисників на передовій. І щоб наближав нашу перемогу.
Сьогодні ми тут, дуже недалеко від лінії фронту. Постійно ми чуємо вибухи і стрілкотню. І не втомлюємося надихатиметься подвигом українців. Я хочу, щоб ми підняли келих з узваром і підняли келих за нашу перемогу, щоб наступного Різдва ми були вже в країні-переможці Україні над переможеною Росією. І головне, я хочу підняти цей келих за українського воїна, найкращого воїна в світі, найсильнішого, найміцнішого, найпатріотичного.
Різдво на передовій. Начальник прес-служби десятої гірничо-штурмової бригади «ЕДЕЛЬВЕЙС» опублікував спеціальний проект із українськими військовими до Різдва. На кадрах наші захисники наодинці та посеред поля сідає на святковий, за святковий стіл. Так українцям хочуть нагадати, що тисячі воїнів не зможуть відзначити зимові свята у колі найрідніших. Натомість вони проведуть ці дні у холодних окопах та на полі бою із окупантами.
А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає.
Що ж, це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у YouTube прямого. Підписуйтесь, щоб відстежувати свіжі блоги, огляди і інтерв'ю з гостями ефірів щодо найактуальніших тем і питань, щоб знати більше, завжди залишайтеся з прямим.